Я почну з провокативних питань. Поаплодуйте, будь ласка, хто не дивиться порно. Піздець. Мені буде так самотньо в раю, де я буду після смерті, бо ви всі будете у пеклі. Дивіться, я не дивлюсь порно не із-за того, що я морально чистіша за вас, краща людина. Типа, не тільки із-за цього. Я не дивлюсь порно, тому що мені впадло. Я не знаю, як це пояснити. І трошки страшно. Страшно не із-за того, що я там побачу, а тому що я, дивіться, я дитина 90-х. Коли в мене 20 років назад з'явився перший комп'ютер, я пам'ятаю, що мені сказали дуже чітко, якщо ти або хтось з твоїх друзів просто введуть в поиск П і О і недостатньо швидко якісь інші букви, мільярди вірусів атакують цей комп'ютер. Він вибухне нахуй. І якщо тебе не приб'є від вибуху, то тут же включиться сирена, уі-уі, там спеціально, там всі будуть знати в радіусі 3 кілометрів, що ти дивилась порно. Потім тебе поліція... Але дивіться, які ви смілі, блядь. Це типа тільки я в це повірила, чи що? І потім поліція просто увозить тебе в дідом. Я кажу, мам, я поняла, все, типу, можна вже нічого не казати. І в мене тепер просто від слова порно, чесно, в мене дергається око і оці, як їх, в'єтнамські камшоти, правильно. Я не дивлюсь порно, але десь... І я нормально жила. Дивіться, я була по-своєму щасливою людиною. Десь 10-12 років назад почалось постійно це. Ти що, не дивишся порно? Це ж так легко і безпечно. Ти знаєш про такий сайт Pornhub? Ти знаєш? Знаєте, що я їм кажу? Я як Наталя Могилєвська. Я кажу, не знаю я, не знаю. Бачите, я теж вмію співати. І я кажу, ні. Дивіться, я не дивлюсь порно ще й тому, що я знаю, навіть якщо я зайду на той ваш порнхаб, там же ж до порно діло не дійде. Ось як я вибираю обичні фільми. Спочатку я дивлюсь всі трейлери. Потім я заходжу, читаю анотацію, заходжу, читаю коментарі. Який Станіслав П. пише, фільм повна шляпа, я ніхуя не поняв. Я пишу, слышиш ти, Стас, фільм повна шляпа тільки для такого бидла, як ти. Нагадую, я ще не дивилась той фільм, може, Станіслав прав.
Потім я заходжу, дивлюся акторський состав. Ніколь Кідман, добрий вечір, 57 років. Боже, як виглядає? Зразу видно, що людина не бухає. Думаю, а це ж вона була замужем за Томом Крузом. Це той ще аб'юзер. Надо узнати, що там у Тома Круза. Починаю гуглити Тома Круза. Піздець, ви знаєте, що у Тома Круза в 2025 році виходить фільм «Місія невыполнима 8». Давайте вже перейменуємо цей фільм в «Місія выполнима», блядь. Я б навіть перейменувала його «Місія, як два пальці обіцять». До речі, про два пальці, дівчата. Ми ж за цим порно дивимось, да? Нахуя мені ваші Brazzers, якщо в мене є ось це? Тут ноль бюджета, але мені 25, я важу 50 кілограм. Ми займаємося сексом з Генрі Кавиллом, і в кінці ми одружуємось. Що мені пропонує Brazzers? Лисий знову міняє професію, мені похуй. До речі, хтось знає, хто такий? Хто не знає, хто такий Генрі Кавилл? Щоб ви так не дрочили. Чекайте, я вам зараз передам. Потім мені назад не вертайте, ті ваші руки, все, ми знаємо, що ми з вами по різні сторони барикад. Дивіться, Генрі Кавилл грав в Супермені, Відьмаки. Да, значить, він грав Супермена, Відьмака, а ще він грав мене у всіх можливих варіаціях в цій голові. Жартую, жартую, я ніколи не уявляла секс з Генрі Кавиллом, бо я дуже поважаю його. І я взагалі не впевнена, що ми одного біологічного виду. Хтось з нас не людина. Я взагалі думаю, що людство має оберігати Генрі Кавилла, він должен в такому колпаті ходити, знаєте, стеклянному, щоб не заразитися випадково там чимось уродством. Знаєте, він такий. В мене є фантазія про Генрі Кавилла, скажу чесно, вона не сексуальна. Значить, фантазія така, до нас прилетіли прибульці. Їх зустрічаю я і Генрі Кавилл. Просто там у всіх інших не вийшло, були плани. І ми спочатку їм говоримо, що ми це один біологічний вид, а потім, увага, що я це прекрасна половина людства.
Ну все, коротше, давайте вже про порно не будемо. Давайте поговоримо про щось таке більш, знаєте, насущне. Поаплодуйте, будь ласка, в кого буває періодично сонний параліч? Для тих, хто нормальний. Значить, сонний параліч – це коли мозок думає, що ви спите. Ні, не так. Мозок думає, що ви не спите, а ви насправді спите. Ви лежите, не рухаєтесь, і деякі люди ще бачать хуйню при цьому якусь. Це називається демон сонного паралічу. У мене є демон сонного паралічу. І я, коротше, нещодавно розмовляла зі своєю подругою, в неї теж був демон сонного паралічу, але, блядь, в неї нормальний демон сонного паралічу. В неї вона каже, я колись прокидаюсь, не можу поворухнутися, дивлюсь отак от очима, а там жінка сидить в чорному такому готичному платі вікторіанської епохи, в вуалі, і вона така піднімає руку, така ха-ха-ха-ха. Представляєте? А вона каже, в тебе, я кажу, я вам клянусь, чесно, це правда. У мене демон сонного параліча, це мужик в спортивному костюмі. Це мужик в спортивному костюмі, це, блядь, не сонний параліч, це сонний Петрович якийсь просто. В нього ще є маска, блядь, ніби він пішов грабить АТБ. І я помітила по своєму демону сонного параліча, як циклічна мода. Того, що коли він вперше до мене прийшов, ну це були 90-ті, тоді всі ходили. Понимаешь, сонным можешь ты не быть, но спортивным быть обязан. То есть він був в спортивному костюмі. Через 10 років я на нього дивлюсь, я, звісно, злякалась, не думаю, блядь, чувак, тобі ще кипятильник в роті, і можна, в принципі, піздавати в санаторій якийсь, пить водичку. А нещодавно він приходив десь місяць назад, блядь, він виглядає як самий крутий репер. Я така, ау! Він такий, блядь, ти що, йобнута? Це один і той самий костюм, який ти мені придумала, блін. Ще мене лякає в демоні сонного паралічу, те, що він постійно стає ближче. Тобто перший раз його побачила, він стояв в дверях, потім в проході. Останній раз прокидаюсь, я вам відповідаю, він отак от наді мною просто стоїть. Я боюсь, що наступний раз я прокидаюсь, тут його їбало, він такий, пс, спиш? <laughs> Просто як колишній. Поаплодуйте, ні, не так. Люди, в яких в шкафу порядок. Ви нормальні, блядь? Люди, в яких в шкафу піздець, до вас питань ноль. Дивіться, в мене в шкафу 99%, ну це як розполага російських військових в Макіївці в перші хвилини 2023 року, після двох хімарсів. Там пізда просто. Там носки паруються з шубою. Я, якщо мені треба щось дістати, це лото забава. Я отак просто туди руку. Лот номер 38, блядь, пояс від халата.
Дякую. Лот 57, один носок. І останнє — це мій кіт. Вони просто піздець обожають спати в цьому. І я дивлюсь, мені вже треба виходити. І я дивлюсь, в мене є носок, пояс від халата і кіт. Я думаю, що, блядь, Кані Уесту і Б'янкі можна. А мені що? Раз в 3 місяці я кажу, ну все, блядь. Починаю прибирати. Боже, яка там чистота. Там, значить, я коли вже закриваю цей шкаф, мені речі отак от просто честь віддають. Я закриваю шкаф. Я йду, блядь, робити чай. Там, походу, зразу воєнний мятеж з подальшою авіакатастрофою, якщо ви розумієте, про що я. Мене звуть Олена, дуже вам дякую за цей вечір. Гарного вечора. Поверніть мені Генрі Кавилла.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.